Доброго вечора, шановні учасники громадських слухань. Так, бачу, що в нас, як і на попередніх слуханнях, є представники суб'єкта господарювання «Енергоатому». Знову 6 в нас 6 учасників, поки що громадськості не бачу, тому діємо так же, як і діяли попередні рази, 15 хвилин чекаємо.
Юля, один микрофон надо.
Так. Так, все, тоді чекаємо, о 16:15 розпочинаємо.
Отже, у нас вже 16 година 15 хвилин. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні у нас 25 грудня 2024 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля акціонерним товариством Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом» стосовно планованої діяльності, що передбачає будівництво енергоблоків номер 5-6 реакторної установки АПІ-1000 на майданчику Хмельницької АЕС. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання у нас проводяться на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію 18 грудня 2017 року і який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. В червні 2023 року відмінено карантинні обмеження, але військовий стан вніс корективи в нашу з вами роботу. І 13 липня 2023 року прийнято закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля.
який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладено у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Також хочу зазначити, що в нас процедура по зазначеній планованій діяльності здійснюється в рамках оцінки транскордонного впливу на довкілля. А суб'єктам господарювання в повідомленні визначено, що вплив від планованої діяльності може мати на довкілля 9 областей, тому в нас проводяться 10 громадських слухань. Зараз, 25 грудня о 16 годині, в нас проводяться вже 6 громадські слухання. І на 16 годину 18 хвилин у нас на громадських слуханнях присутні шестеро учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля. Ще чотирьох учасників я попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, учасник, який підписаний АТ НАЕК «Енергоатом».
Доброго дня, Юлія. Це суб'єкт господарювання, представники філії «Атомпроект Інжиніринг» АТ НАЕК «Енергоатом».
Дякую. Наступний учасник англійськими літерами підписаний «Енергоатом».
Це технічний аккаунт, який створений для підтримки комунікації.
Дякую. І ще у вас є IT-відділ. Такий аккаунт.
Аналогічно, технічний аккаунт.
Дякую. І четвертий учасник підписаний ВРГ і ЗМІ ХС.
Доброго дня, це відділ по роботі з громадськістю та засобами масової інформації Хмельницької атомної електростанції, начальник відділу Олександр Хитров.
Доброго. Дякую, пане Олександр. Отже, ми на 16 годину 20 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. З 6 учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля, ще четверо учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Також хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 980, якою затверджено порядок громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання акціонерного товариства Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом» щодо діяльності, яка передбачає будівництво енергоблоків номер 5-6 з реакторною установкою АПІ-1000 на майданчику Хмельницької АЕС, та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім тихого, мирного дня, вечора. До побачення, наступні слухання в нас завтра.
Дякую, Юля. Користуючись нагодою, хочу привітати з Різдвом колег з Хмельницької АЕС, а також представників Міндовкілля.
Дякую. Дякую, навзаєм.
Навзаєм теж також усіх з Різдвом Христовим. Всього найкращого.
Дякую, навзаєм. До побачення.
До побачення.